На сайті президента зареєстрована петиція, що стрімко набирає голоси. У ній, зокрема, пропонують не штрафувати, а просто вилучати авто, що надто довго затрималися на території України. Володимир Карабан продовжить.
Черги іномарок на українському кордоні стоять щодня. Здебільшого так завозять нерозмитнені машини, тож на наших дорогах їх більшає від дня до дня. Сьогодні вже на двісті машин з українськими номерами припадає одна з іноземною реєстрацією. Що із ними робити, влада поки що не вирішила. Поетапне розмитнення, податки, заборона або ж легалізація. Нещодавно президенту запропонували іще один варіант – конфіскація авто з іноземними номерами просто на дорозі. Відповідна петиція вже зареєстрована на президентському сайті.
Надати поліції повноваження конфісковувати нерозмитнені авто, що перебувають на території України з порушенням митного законодавства.
Мотивація прохання проста – безкарність водіїв таких машин. І, на жаль, нерідко це справді так. Наприклад, якщо нерозмитнене авто потрапляє в Д Т П, свідками чого неодноразово ставали джедаї.
Ні прав, ні документів на машину при загиблому не знайшли.
Також автомобіль з європейською реєстрацією майже ідеальний транспорт для протиправних дій. Згадати хоча б викрадення подружжя, що сталося у вересні того року. Злочинці були саме на такій машині, або ж жовтневу стрілянину в Мукачевому. Тоді стрільці з кулеметами та автоматами приїхали на джипах з іноземними номерами. Пересічники навіть собі ускладнюють життя бажанням заощадити. Приміром, шахраї часто залишають їм такі от послання.
Хочете номера, дзвоніть на такий номер. Дивимося. Номерів немає.
Проте поліція знайти номери від таких машин не може, тож псевдоіноземці або платять, або самі нишпорять підвалами у пошуках своїх блях.
Закинута будівля. Нічого з себе не представляє. Купа фікалій, фікалій. І ось ось в такому ракурсі був цей номер.
Проте пересічники готові палити шини, блокувати траси, аби тільки добитися права законно керувати закордонними машинами в Україні.
Все-таки надо давать возможность э, передвигаться на автомобилях, которые более комфортабельны, чем э, ну, на наше производство, извините. Ну, АвтоВАЗ, э, то есть даже не АвтоВАЗ, а ЗАЗ наш, ну, ну это не машины.
Наприклад, конфіскуються всі автомобілі, ми знову пересядемо на ті самі «Жигулі», на український автопром. Е, Купа аварій, е, знову повернуть той самий техогляд, знову повернуть якісь е, невідомі збори до бюджету. Як то кажуть, вернемося в доісторичний вік.
Наразі дискусії, що робити з нерозмитненими авто, тривають. Петиція ж про їх конфіскацію поки що набрала трохи більше півтори сотні голосів. А щоб її розглянули в адміністрації, свій голос «за» мають віддати щонайменше двадцять п'ять тисяч людей.